Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії вітає вас! Сонце, море, сангрія, паея. А ми знаходимось, ви знаєте де, в Gandia. І сьогодні ми знайшли для вас цікавий об'єкт, а саме квартира, котра знаходиться в прицентральному районі. За моєю спиною знаходиться паркова зона, дуже озеленена, красива. І ми маємо квартиру зовсім неподалік. Ось тут вона знаходиться. Тому зараз я її вам покажу. дев'яносто квадратні метри і ціна шістдесят дві тисячі євро. Поїхали дивитись. І так, друзі, ми вже знаходимося в самій квартирі і зроблю вам невеликий обзор. Поїхали. Дивіться, повертаємо ліворуч, маємо спальну кімнату. Доволі простору спальну кімнату, і вікна виходять у нас на наш балкон і на вулицю. Має достатньо такий охайний стан, є нюанси, але вони не критичні. По бажанню в майбутньому можна стіни в деяких місцях обновити, освіжити. Ідемо далі. Двері, до речі, тут, скажімо так, не дуже новітнього зразка. Згодом, по необхідності, можна їх буде замінити. Ідемо далі. З прихожої зони е, можемо так само ще зайти в вітальню. Вітальня у нас достатньо простора. Тут ми маємо можливість приймати їжу. Тут живуть люди, тому не звертайте увагу, є такий диван, зона відпочинку. І з кімнати ми можемо вийти так само ще на балкон. На балконі можна влаштувати собі зону відпочинку. І тут ми маємо достатньо гарний вид на гори. Це в нас паркова зона, дуже красива, озеленена. Тут ми виходимо на вулицю, котра в цю сторону веде до центральної алеї. Локація достатньо добра, маємо неподалік і продуктові магазини, і паркову зону, тому дуже приємно. Йдемо далі. Так, повертаємось в коридор. Маємо ось такого кольору стіни. Знову ж таки, при бажанні їх можна змінити на той колір, котрий вам буде до вподоби. Заходимо в санвузол. Санвузол біленький, охайний. В принципі, тут робити нічого не потрібно. Десь, можливо, є нюанси, але ось типу такого. Але вони не критичні.
Тому йдемо далі. Так, далі можливість є зайти ще в одну кімнату. Вона використовується, напевно, більше як кладова, але тут можна влаштувати невелику дитячу кімнату. Є вбудовані шафи, ліжко. Тут ми маємо вікна дерев'яні, вони виходять на хозблок. До нього ми зараз ще прийдемо. Так, повертаємось. Є, по ходу, в коридорі ще вікошко, я думаю, це в патіо, не буду відкривати. Тут праворуч ми маємо кухню, вона невелика. Є ось такий забор, це із-за того, що є собака. Ось. Кухня невелика. Можна залишити в такому стані, але при бажанні, я думаю, вона невелика, можна змінити на щось більш новіше і цікавіше. Ось такий невеликий у нас невеличка кухня. Так, і хозблок. Маємо пральню, напевно, сушилку. Бачу, що працює це від газу, тобто це газова колонка, обігрів води проходить. Тут у нас вихід в патіо йде. Так. І на кухні готовка так само йде з від газу. Так, повертаємось. Так, і тут ми маємо ще кімнату. Наразі тут в квартирі проживає собака, тому я думаю, це саме її кімната. Але її можна перелаштувати на ще одну спальню, дитячу, чи як ви забажаєте. Звичайно, є певні моменти, котрі треба освіжати, перефарбувати, і буде те, що треба. Вікна, до речі, по всій квартирі маємо ось такі металеві, тобто їх по бажанню так само треба буде змінювати. І є ще можливість зайти ще одну кімнату. Це така доросла, простора спальня. Має такий вигляд. Так, вікна тут уходять в патіо. Тому, друзі, маємо дуже добру локацію. Кого зацікавило, звертаємось. Дякую. Так, ми знаходимося на третьому поверсі. Ось тут знаходиться наша квартира. Маємо достатньо простори сходинки. Я думаю, в майбутньому, можливо, ось тут буде встановлений ліфт. Тому перспективно цей будинок, можливо, може бути і з ним. Але то в майбутньому. Наразі під'їзд охайний, В ньому приємно знаходитись, немає посторонніх а, запахів, тому тут все добре. Дуже дякую. І ще буквально показую вам будинок зовні. Ось це він, під'їзд, і квартира наша знаходиться ось тут. Друзі, не дуже велика вартість, тому треба її брати. Дякую.